Нарешті дійшла у мене черга і до масла чорнобривців, яке я заготовила у жовтні минулого року. Після свят саме це і потрібно. Воно допомагає відновити шлунково-кишковий тракт, також по ходу відновлює нервові клітини, хоча все життя нас запевняли, що нервові клітини не відновлюються. Це не так. Дуже корисне буде це масло діабетикам, так як знижує рівень цукру в крові. Дуже гарна профілактика цим маслом і лікування катаракти. Я його вживаю по одній чайній ложці три рази в день і курс десь три-чотири місяці. А якщо до двох чайних ложок цього масла чорнобривців додати натуральний яблучний оцет чотири-шість відсотків, одну чайну ложку, то ви отримаєте гарну зволожувальну і очищувальну маску. А якщо додати ще й дві чайні ложки касторового масла або рицинова олія, яку називають, в аптеках вона є, то цей засіб прибере вам і легкі рубці, наприклад, від вугрів.